Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вирішили пошукати удачі от в такому от лісі. Ну, ліс грязнуватий, в принципі, але їхати якби нема куди, нема вибору. Там, де доїжджаємо, там і копаємо. Так що, друзі, вмощуємось позручніше, запасаємось чимось смачненьким, гаряченьким. Буде цікаво. Погнали копати. Так, друзі, є перша знахідочка, дивимось. Ось знаходимо таку біжутерію. Такий метелик, зараз ближче покажу, сфокусую. Ліс, зима, друзі, але знахідочки, ну, снігу, можливо, сантиметрів 5. Копається нормально, будемо пробувати. Перша знахідочка пішла. Навіть дивіться, ще за щолочкою, з заколочкою з цією. Отака от штуковина. Копаємо далі. Так, друзі, така ось сосна здорова. Тут дорога ось така йшла, вон, зараз покажу. Вон туди, отак от, прямо царська. І дивіться, друзі, розкопав тут під сосною таку ямку. І випадає щось таке цікавеньке. З узорчиком. Напевно, від якогось з підсвічника чи якийсь дзвіночок був. Ну, щось цікавеньке. Думав срібло, але, на жаль, не воно. Але буду тут крутитись, можливо, щось цікаве попадеться. Так що не перемикаємось, дивимось далі. Кручусь тут на п'ятачку. Знову щось випадає. Це якийсь ніж від чогось. Така зв'язочка. От, така, друзі, знахідочка. Поки що так, але є ще де розгулятись. Лісочок здоровий, думаю, будуть цікаві знахідочки. Погнали. Так, друзі, є сигнальчик. Зараз спробуємо копнути, що воно покаже. Не знаю. Ого. Корні. Корні. Зараз побачимо, чи викопав, чи ні. Викопав, друзі, але що воно? Зараз будемо дивитися. Щось залізне. Шмурдиння, друзі, шмурдячок. А било непогано. Погнали.
Там вийшли на город, там такий бетон, блядь. Як давай довбать, блядь. О, пиздує, блядь.
Подожди, подожди.
А.
Збоку. Ближе до центру дороги.
Воно вже докопав. Диви, блядь, звенить. Кого, железяку? Чи лопату? О! Фу, блядь. Німецька? Чи яка?
Друзі, нарешті викопав за сьогодні першу монетку. Ще не дивився. О, не фокусує. О, сфокусував. Радянщина, друзі. Радянщина, 3 копійочки, не знаю який рік. Отака монетка. Ну, зараз сніжком її трошки протру і вам покажу. Не перемикайтеся. Ось, друзі, який чудовий стан. Подивіться цієї монетки. 3 копійочки, 1946 рік. І з другої сторони вона, друзі, теж хороша. Зараз покажу з другої вам. Ну, ось так от. Ось така монеточка. Ну що ж, приємно, приємно, забираємо, йдемо далі. З тої самої ямки випадає ще монітосик. Такий от совітос убитий, 15 копійок рамочник. Ну, як сказати, приємно, в принципі. В одному місці дві монетки. Ну, ще буду пробивати тут. Ну, поки що дві. З однієї ямки викопав. Отакий от рамочник. Беремо і копаємо далі.